Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас на заняття завітав ведмедик, приніс із собою цілий кошик геометричних фігур. В цьому кошику жовтий квадрат, зелений трикутник, червоний круг, синій прямокутник. Дітки, і нову геометричну фігуру, яка називається ромб. Я цікавий і крутий. В мене гострі є кути. Не трикутник, не квадрат. Ромб я, а не акробат. Дітки, це геометрична фігура, яка називається ромб. Дітки, ведмедик хоче з нами пограти. Він буде ховати фігурки у кошику, а нам потрібно відгадати, яка це фігура. Яку фігурку сховав ведмедик? Молодці, дітки, це жовтий квадрат. А тут яка сховалася фігурка? Молодці, це зелений трикутник. Яку фігуру сховав ведмедик в цьому кошику? Так, це червоний круг. А в цьому кошику яка сховалася геометрична фігура? Молодці, це синій прямокутник. А в цьому кошику яка фігура? Молодці, дітки, це рожевий ромб. Дітки, ведмедик дуже задоволений, що ви з ним пограли. До побачення, малята, та до нових зустрічей!